Volkswagen Touareg, дві тисячі тринадцятий рік. Міняли Г Р М не так уж і давно людині, ну кілометрів сто-сто п'ятдесят назад, але час від часу на холодно проявлявся металевий звук. Що ж це може стукати? Мені ж Г Р М міняли. Відповідно, приїхав автомобіль до нас, ми демонтували двигун, і що ми маємо, друзі? Вийшов з ладу задній натягувач. Чому виходить з ладу задній натягувач, який розташований у нас з правої сторони? По тій причині, що оливу міняєте дуже-дуже рідко. Олива має свій ресурс, не катайте п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять тисяч. десять тисяч максимум замінили. Тому замінили відразу натягувачі. За бажанням власника повний комплект Г Р М, тому що ми вже все розібрали. Сальник. Віддали на діагностику паливні форсуночки, відразу перемили, перечистили клапанні кришки, перепакували оливний стакан і зберемо назад. Друзі, такий регламент обслуговування потрібно робити в Туарегах та Audi Q сім раз в триста тисяч.